Назви віршів моїх немає. Це мій останній вірш.
Взагалі немає.
Крайній. Немає.
Фішка, так?
Як тяжко дивитись у небо, що вслане блідими зірками, і мов все нормально, так треба, крізь люди у грудях з дірками. Ідуть, поглинаючи вітер, плюючи навколо й в усіх, а потім запостять у твіттер, як люблять друзяшок своїх. Чому ти вже не воюєш? Де ж зник той славетний бунтар? Ти плани уже не будуєш, відкинув любові тягар. Я звик не дивитись на зорі, я звик до баланди буття. Це норма, якщо усі хворі. Від норми нема вороття. І
Дякую.
мій наступний вірш — це, мабуть, поки що мій найкращий вірш. Ну, принаймні, я так вважаю. Не є безмежним наше життя. У когось роман, у когось новела. Читаєм, ковтаючи до забуття. Куди ж нас історія далі завела? А що як абзац наступний кінець? Не буде кохання і щастя не буде, ти не шедевр і не взірець. Хтось погортає тебе і забуде. Пошив палітурку, вражаючи гарно, та зміст не уклав, забув чи не зміг. Читати тебе абсолютно намарне. Таких на полицях є тисячі книг. Шукайте натхнення, бо часу є мало. Не треба рецензії, редакцій не треба. У землю давно ви вросли вже ногами. Тепер же торкніться хоч трошечки неба. І останній вірш, який би я хотів зачитати, був написаний мною під натхненням від останньої битви поетів. Відкуси шматочок щастя, ледь притрушений журбою. І не треба його красти, він задарма нам з тобою. Його добре ти прожуй. Відчуваєш кислу нотку? Це кохання, що згасає, роздирає в шмаття глотку. Не кричи, не поспішай, ти дожуй і проковтни. Може, щоб запити чай? Ні? Тоді бодай засни. Тільки так, щоб назавжди, щоб не було тої муки, ти пустій, чекай завжди. Без хапань за мертві руки. Все, доїла, прощавай. Не чекай мого дзвінка і потроху забувай, звідки та любов п'янка.